Суди, суперечки, нереальний успіх та величезний прибуток. Це відео про легенд дитинства Барбі та Братц, про битви між двома великими компаніями Mattel та M G A Entertainment. Привіт! Рада бачити вас на каналі Це Шо, канал, на якому я роблю огляди та відео на все, що заманеться. Ви коли-небудь думали, чим все ж таки відрізняються Братц від Барбі? Ну, окрім очевидного зовнішнього вигляду. Братц завжди були про моду та стиль, як в той час Барбі про жінку, яка може все. Перш за все, ляльки Барбі пропагували фемінізм. Про це навіть говорять самі колекції ляльок та мультики, де Барбі в різних амплуа. На моєму каналі є декілька оглядів на мультфільми, наприклад, де Барбі хотіла стати мушкетеркою чи дизайнеркою, що я вважаю дійсно є крутим, бо дівчатка вже з дитинства починають розуміти, що для них немає нічого неможливого. Перша лялька була створена у п'ятдесятих, де була схожа на зірок того часу, одна з яких була Мерилін Монро. Ну а саму Барбі по-справжньому звали Барбара Мілісент Робертс.
Barbie dressed for swim and fun is only three dollars. Her lovely fashions range from one to five dollars. Look for Barbie wherever dolls are sold.
Someday I'm gonna be.
Ну а створила її Рут Хендлер, яка була одружена з одним із співзасновників компанії Mattel, надихаючися своєю донькою, на честь якої і була названа лялька. А потім ще й з'являється Кен, який також був назван на честь сина Кеннета. До речі, Ісаак Ларіан, директор компанії M G A, яка випускає Братц, також надихався своєю донькою, але про це згодом. Компанія Mattel багато разів стикалася з критикою. Наприклад, в дев'яностих ляльок розкритикували за те, що вони мають довгі ноги, тонку талію і виглядають загалом як якась жінка з ідеалізованими формами. Звісно ж, компанія все це врегулювала, та з часом почала створювати іграшки більш природніми. В наш час Барбі має ну дуже багато різних образів та варіантів зовнішнього вигляду, починаючи з тридцяти п'яти різних відтінків шкіри, закінчуючи різноманітними типами фігур та зачісок. Так як про скандали завжди цікаво слухати, давайте розповім ще про декілька. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році на полицях магазинів з'явилася лялька Барбі з колекції «Піжамна вечірка», до якої додавалася книжка про дієту і ваги, на яких було написано сто десять фунтів, тобто п'ятдесят кілограмів. Книга з дієтами містила тривожні повідомлення на кшталт не їсти і як схуднути. Це, в свою чергу, дуже налякало покупців. Ще один скандал стався у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, коли компанія Mattel випустила темношкіру ляльку, яка була створена разом з Орео. А слоган був такий: чорний зовні та білий всередині. Такий слоган ображав темношкірих, тому ляльок зняли з виробництва. Ось ще одна ситуація, як на один із ювілеїв дизайнер Крістіан Лубутен зробив туфлі для ляльок Барбі. Проте дизайнер вважав, що у Барбі занадто гладкі щиколотки, тому він вирішив, скажімо так, удосконалити форму її ніг. Це, в свою чергу, змінило, звісно, фігуру ляльок, і в результаті суспільство було дуже обурене цим.
Пропало все.
Ну а більше різних скандалів ви можете почитати за посиланням під відео. Там взагалі буде багато джерел, де ви зможете більш детальніше ознайомитися з темою цього відео. Компанія Mattel так і далі б жила своїм життям, створюючи ляльок, якби не один з їхніх дизайнерів одягу, який вже після того, як пішов з посади, не вирішив продати свою ідею ляльок. Ні, ну челік, звісно, молодець, але те, що потім творилося з цими судами та сварками, це трешняк.
Скільки себе пам'ятаю.
Цього чоловіка звати Картер Брайант. Перші прототипи і сама ідея розробки з'явилися у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Прототипи мали великі голови та маленькі тіла, в принципі, що й ми бачимо зараз. Картер навіть використовував взуття для кенів, але реалізувалася ця ідея саме у дві тисячі першому році на боці компанії M G A, які були лютими конкурентами Mattel. Тут і починається весь трендець. Перший суд стався через те, що M G A звинуватили Mattel у плагіаті. Нова колекція Барбі під назвою «Моя сцена» дійсно мала якусь схожість з Братц. До речі, трошки out of topic, але я просто обожнювала гру, яка була створена під цю колекцію. Хоча зараз вона прям дуже ріже око. M G A виграє суд і буквально через рік вже Mattel подає в суд, заявляючи, що Картер Брайант вигадав Братц, коли працював на компанію по створенню Барбі. Деякі джерела кажуть, що це не є правдою, але, якщо чесно, тут вже не зрозуміло, де є правда. Так або інакше, M G A програє суд, виплачує величезні гроші Mattel, так ще й знімає ляльок з продажу. На щастя, ці суди та суперечки завершуються у дві тисячі десятому році. Зараз компанії мають досить дружні стосунки.
Ну добре, я насправді мала на увазі відносини. Ну от зроблю якусь помилку, а потім на монтажі це все перероблю.
Сука, блядь, йобаний цей во. Степлер.
Хоча й після другого судового процесу M G A досить довго відновлювався. Ось ви знали, що ці іграшки LOL створила саме компанія M G A, бо я коли шукала інформацію для цього відео, трошки була в шоці. Хоча, come on, це досить очевидно, бо вони також мають величеньку голову. Так, пам'ятаю, який ажіотаж у свій час створили ці ляльки.
This right here is my favorite thing ever.
До речі, Моксі та Лалалупсі також були створені цією компанією. А якраз всім відома франшиза Monster High належить до компанії Mattel, як і ляльки Ever After High. Звісно, обидві компанії мають великий список різних іграшок, але це такі з основних, які мають популярність. Стосовно звичайних Братц, то всі відомі нам Хлоя, Саша, Джейд та Жасмін, яку директор компанії назвав на честь своєї доньки, бо вона була в захваті від цих ляльок, що і призвело до, так скажемо, інвестування в цю ідею. Спершу іграшки мали зовсім інші імена, а саме Хлоя була Зої, Жасмін – Лупе, Саша – Холідей, а ім'я Джейд так і не змінили. Згодом після другого суду донька директора Жасмін також буде працювати над ляльками, щоб повернути їхню популярність.
Звісно ж, ляльки Братц також піддавалися критиці. Багато батьків вважали ляльок надмірно сексуалізованими та нереалістичними, особливо у порівнянні з невинною американською Барбі. Ляльки Братц були засновані на трендах, зосереджуючись на моді ю два кей. На відміну від Барбі, Братц майже не орієнтувалися на кар'єру, як я і казала на початку відео. Їхні теми зосереджувалися на естетиці моди, а не на ролях чи роботах. В наш час Барбі має величезну впізнаваність, особливо завдяки фільму «Барбі», який став лютейшим проривом двадцять третього року. А щодо Братц, то вони зараз мають досить популярний TikTok аккаунт, який я особисто дуже полюбляю іноді дивитися. Думаю, багато хто бачив різні анімаційні ролики, де Братц відтворюють популярні мемчики, події і моменти серіалів. Наприклад, відео з ейфорією, яке набрало бляха сорок мільйонів переглядів.
You better be joking. Are you okay, Kat?
No! Yes! I am in love with Nate Jacobs and he is in love with me, and you guys can all judge me if you want, but I do not care. I have never, ever been happier.
Ну а на цьому все. Вперше на своєму каналі я роблю щось більш серйозне, тож мені буде цікаво дізнатися вашу думку, чи сподобалося вам. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки. Якщо хочете підтримати мій контент, то можете задонатити мені гривню за посиланням під відео. Всім гарного дня! Бувайте!